Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай!
Все, пішли.
Дивіться, якби зробити списки взяти, хто є, зробити якусь вимогу, що заборонити всі на ну, Просто якби е,
Зараз ми це все допишемо там. Ви зараз ви тут скажете.
юридично потім. Ні, я не скажу, я вам просто як е, може хто грамотний є.
Так, щоб-
Збирали би підписи, і що хмельничани вимагають повністю заборонити там викладання бруківки.
То от зараз ви прокоментуєте, я на листку бумаги паперу там напишу.
Ні, ну я ну якби це треба юридично правильно сформувати. Я просто збирати підписи.
Ви Нічого там не треба формувати. Скажемо і все.
Ні, я на камеру не буду.
Та ні, не на камеру, потім.
Я не знаю, я теж ходила. А так я теж не знаю.
А акція людей сюди не заходила? Люди сюди не заходили з плакатами?
Може, щось там мене десь. Нам бруківка не потрібна! Нам бруківка не потрібна! Нам бруківка не
Гроші на З С У!
Бруківка не потрібна! Бруківка не потрібна! Гроші на З С У!
Нам бруківка не
потрібна! Гроші на З С У!
Нам бруківка не потрібна! Гроші на З С У! Нам бруківка не потрібна! Гроші на З С У!
Наші хлопці хочуть жити!
Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити!
Хмельницький вставай! Хмельницький вставай!
Бруківка не потрібна!
Слава, ні воля.
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Хуйло!
Наша влада теж вже скоро стає.
Слава! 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 Слава!
Герої не вмирають!
Слава, слава! Герої не вмирають! Герої! Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Наші хлопці хочуть жити!
Наші хлопці хочуть жити!
Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити!
Давайте кричати Хмельницький вставай!
Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Хмельницький вставай! Гроші на Зе Се У! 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 Нам бруківка не потрібна! Гроші на Зе Се У!
Смерть москалям!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуйло! Гроші на Зе Се У! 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 Нам бруківка не потрібна! Гроші хочуть жити! Нам бруківка не потрібна! Гроші на Зе Се У! Нам бруківка не потрібна! Хлопці хочуть жити! Нам бруківка не потрібна! Хлопці хочуть жити! Нам бруківка не потрібна! Хлопці хочуть жити! Нам бруківка
Народ, Гальмуйте трошки. Народ! Гальмуйте трошки. Давайте трошки пригальмуємо. Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай! Хочуть жити! Наші хлопці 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 хочуть жити!